Говорять фанати київського «Динамо». Сьогодні ми пропонуємо вам ексклюзивні новини про майбутнє екс-тренера донецького «Шахтаря» та київського «Динамо» Мірчі Луческу. Тренер-ветеран у віці сімдесят вісім років перебуває в центрі уваги, і припущення про його наступне призначення продовжують зростати. Після місяця перерви після завершення роботи в київському «Динамо» Луческу на радарах клубів у різних частинах Європи, від Італії до Сербії. Нещодавно наша команда зняла тренера в дії під час матчу бухарестського «Динамо». Дивно, але сильним кандидатом на прийом досвідченого тренера виступає румунський клуб. Луческу, який грав і тренував «Червоних псов», був помічений у матчі, в якому бухарестське «Динамо» протистояло Еф Це Ес Бе, поступившись нуль один. Є припущення, що незабаром він може замінити Овідіу Берка на посаді тренера. Маючи лише десять очок у сімнадцятьох турах чемпіонату Румунії, «Динамо» стикається з великими труднощами. На питання про можливість командування Луческу відповів загадково. Луческу, я не маю права коментувати роботу мого колеги по «Динамо». Я прийшов на футбол як уболівальник, щоб подивитися гру з трибуни. Пропозиція очолити команду. Поговоримо, якщо прийдеш. Над майбутнім Луческу і бухарестського «Динамо» нависла невизначеність. Залишайтеся з нами, щоб отримати ексклюзивні оновлення. Не забувайте залишати свої коментарі нижче та підписуватися на нові цікаві новини зі світу футболу «Динамо Київ».